Як це чудово, послухайте, діти, що всім нам знайшовся притулок у світі, в безмежному космосі до.
Бог створив прекрасну багату планету і дав її в користування людям. Земля – колиска людства. Яка ж вона наша планета? Земля народжує прозорі струмки і потоки, носить на собі океани, хмари і їх тіні, розкривається жерлами вулканів, пускає в небеса птахів, приймає в себе всі сніги й дощі, гладенькі і великі картоплини, маленькі зернятка дає всьому життя. І справді, дорогі земляни, ви живете на найдивовижнішій планеті, планеті світлих сонячних ранків і тихих зоряних ночей, що пахнуть м'ятою та матіолою. На планеті, яка дарує найщиріші почуття закоханим, вірність друзям і щастя тим, хто любить, шанує і оберігає її. Чарівна ваша планета Земля, загадкова, вона як храм. Є просто храм, є храм науки, а є іще природи храм, з лісами, що простерли руки назустріч сонцю і вітрам. Святий цей храм, цілодобово для нас відкритий в кожну мить. Заходь, сиди, будь серцем чулий, хай і тебе він освятить.
Летять зірки у всесвіті шаленім, земля між них іскринкою сія, а на землі в оазисі зеленім куточок є, вітчизна то моя.
Когось чарують хвилі океану, хтось любить гір розмову грозову. Я ж віддаю любов свою і шану землі, що Україною зову.
Усе моє, я Україна, ніде нема такої ось краси. Пшеничне поле, маки і калина, вишневі у цвіту сади. Дніпро могутній, небо синє, бережіть мою красу і чистоту.
Я земля, багата, щедра, мальовнича, мої скарби й багатства належать вам, людям, але ваш достаток я забезпечу тільки тоді, коли дбайливо будете користуватися моїми ресурсами. Я чарівна, багата, найпрекрасніша з усіх планет сонячної системи, заселена розумними людьми.
Я природа, багатство і окраса рідної землі. Я даю вам свіже повітря, чисту воду, пахучий хліб, гарний настрій. Прошу, благаю і нарешті вимагаю дбайливого ставлення до мене.
Земля в нас тільки одна. Цей прекрасний корабель має все необхідне для довгої і тривалої мандрівки у всесвіті. Але коли вийде з ладу хоч маленький механізм, пересісти нам не буде куди. Тому треба берегти те, що маємо.
На землі, у домі вселюдському, протиріччя, негараздів тьма. Будьте, люди, обережні в ньому, іншої домівки у вас нема.
Буде чистою хай країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, хай же буде моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Щоб земля в нас квітувала.
І Україна процвітала.
Ми всі разом об'єднались.
Для
Для природи постарались.
Дружньо ми попрацювали.
У проектах участь брали.
Різні акції в нас. Тож почути про них час.
Чуєте запах же весни? Первоцвіти розцвіли.
Пам'ятай, ти їх не зривай, а оберігай.
Первоцвіти просять захисту, підсніжник.
Дикий тюльпан, проліски.
Білоцвітник весняний.
Крокус.
У світі цім людина ти, тому на все життя запам'ятай. Ніколи у довкіллі не сміти, а рідний край свій заквітчай.
Для майбутнього
Збережи сьогодні!
Птахів ми любим зустрічати і шпаківні майструвати.
Для птахів в зимовий час годівнички є у нас.
Ми сортуємо сміття, щоби квітнула земля.
В різні ящики кидаєм і ресурси зберігаєм.
Про Україну, друже, дбай, ресурси марно не втрачай.
Тепло та світло, воду й газ бережи ти повсякчас.
Еко-сумочки є в нас, ну почуйте, просто клас!
Клас! Макулатуру принеси і збережи наші ліси.
Ми посадимо липи і клени, стане місто наше зелене.
Ми команда.
Екомолодь!
Хочемо нагадати всім.
Майбутнє землі в небезпеці!
Звертаємось до можновладців та закликаємо.
Шановні депутати, розробіть закони, що поліпшать стан екології в країні.
Шановні науковці, швидше розробляйте технології для чистих засобів одержання енергії. Заводи без диму.
Фабрики без стоку.
Автотранспорт без шкідливих викидів.
Україна без війни!
Ти шляхом болісним пройшла крізь Чорнобиль, Україно, атомом зранена була, та не впала на коліна. Де твій природу зелені, сині ріки, синє небо, мирне майбутнє нам усім, миру треба, миру треба, буде мирною хай країна, хай червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Хай же буде моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці одна єдина, це моя Україна.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамині долоні, теплі й щирі.
У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра, цвітнуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Катастрофи і війна, радіація і пил. Та невже ми хочемо себе вбити?
Всі ми діти землі, і дорослі, й малі. Час настав вже це все припинити.
Наші знання, наша завзятість та бажання змінювати світ на краще є запорукою того,
Що все буде Україна!
Шановні ровесники!
Давайте спробуємо не смітити.
Не рвати даремно квіти.
Охороняти ліси.
Дбати про озера та річки.
відмовитись від шкідливих звичок.
І побачимо, якою прекрасною стане наша планета, адже її майбутнє у наших руках. Хай повертають на поля знову зграї журавлині, хай хлібом повниться земля, і лине пісня солов'їна, хай кришталевої води будуть повні твої ріки, і розцвітають хай сади, і не в'януть вже повіки. Буде мирною хай країна, хай червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, хай же буде моя країна, Як перлина, в моїм серці одна єдина, це моя Україна.
За днями дні мина повільно рік, за днями дні і іншого немає.
Нехай же лихо наше проминає і в світі не повториться вовік.
Хай стане мир міцнішим у сто крат, хай над землею чисте небо буде.
Хай птах свободи знов змахне крилом, і буде мирною моя країна, багата сонцем, хлібом і добром.
Твоє майбутнє вірим, Україно!
Твоя надія.
Так!
Посилаєм віру знак.
Діти України, славні доньки і сини, підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
Скажем волі.
Так!
Має в серці нездоланий України знак.
Діти України, козаків прадавній рід, будем дружно боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
Десь багато є на світі різних прапорів,
Та єдиний в серці прапор прадідів дідів.
Синє небо, жовта нива, мова солов'їна.
Пісня файна незрадлива, ненька Україна.
Хто у серці має віру, той усе здолає.
Хто любов у серці має, той і щастя має.
Славна мати Україна, доньками й синами.
Нашу долю не зламати, бо удача з нами. Буде небо синє, синє, Вулики і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
Земле моя, Україно, ти вічно
Ти вічно будеш жити!
Слава Україні!
Героям слава!